Біля домовини 38-річного військового з Полтави Максима Запічного плачуть його донька, син та дружина.
Загинув Запічний Максим, позивний Шерлок. Він воював з 14-го року у складі 91-го саперно-інженерного полку. Був у ДАПі, потім Мар'їнка, Авдіївка. Тоді він повернувся до цивільного життя. У нас народилася донечка. От з початком повномасштабного вторгнення він знову пішов воювати. І він був, мабуть, найоптимістичнішою і найсвітлішою людиною.
За словами дружини Максима Запічного, він був добровольцем. Молодший сержант загинув 30 вересня на бойовій позиції на Харківщині.
В Харківській області розміновував позицію. Знайшли міну, називається ОЗМ, так називаємо прыгающая міна. І коли він якраз її розміновував, там, мабуть, орки заложили якийсь сюрприз. Він взяв її в руки, і вона в руках у нього розірвалася. Це був мій товариш, ми разом працювали.
Прощання із полеглими захисниками України влаштували біля Свято-Успенського собору у Полтаві. Серед них 19-річний солдат Костянтин Кузнєцов. Він загинув 25 вересня на Харківщині. Серед полеглих 55-річний старший сержант Сергій Єрмоленко. Він поліг 27 вересня поблизу села Ізюмське, що на Харківщині.
Ми проживали в Луганську. Коли почалась війна в 2014 році, ми переїхали. Батько поїхав до Києва. Я сюди приїхала, у Полтаву. Потім почалась війна повномасштабна в Україні. І батько вирішив піти на війну. Він пішов добровольцем захищати нашу країну. Розповідав, що все буде добре, що Україна переможе.
Унаслідок артобстрілу загинув 54-річний сержант Анатолій Швецов. Сталося це 29 вересня на Донеччині.
В селі немає жодної родини, які його не знають, які його не Не пам'ятають дуже добрим, гарним, чуйною людиною. Гарний батько, гарний дід був. Вирішив піти в Збройні Сили України ще в 19-му році.
Його поховали у селищі Диканька, а інших воїнів на кладовищі у селі Затурини біля Полтави. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.